Анонс наших освітньо-просвітницьких заходів на вересень-жовтень. тридцятого вересня проведемо спільний онлайн-вебінар за участю лекторів, представників Де Пе Ес України за темами, які є актуальними і стосуються Пе Де Ве. Зокрема, розглянемо питання: особливості розгляду скарг платників податків щодо рішення про відмову в реєстрації податкових накладних, розрахунку коригування, про неврахування таблиці даних платника Пе Де Ве, про відповідність платника Пе Де Ве критеріям ризиковості, виправлення помилок у скарзі щодо рішень про відмову в реєстрації Пе Ен Ер Ка. Е, другого жовтня онлайн-вебінар з кадровим фахівцем Галиною Казначей. Увага! Розглянемо питання. Штатний розпис з двадцять сьомого серпня втратив чинність в зв'язку із скасуванням Господарського кодексу. Як продовжити дії, діючий? Чи потрібно видавати наказ про продовження сроку дії після двадцять восьмого серпня? Зміна будь-яких персональних даних платника, працівника чи даних роботодавця. Як має повідомити про персональні зміни працівник, а як роботодавець? В які сроки має відбуватися повідомлення про зміни персональних даних, де фіксувати зміни персональних даних в кадровому обліку, трудові книжки працівників, дуже багато питань. Як заповнити правильно трудову книжку, виправлення помилок записів у паперових трудових книжках, книжках, види помилок, способи їх виправлення, чому важливо виправляти помилки своєчасно, зберігання трудових книжок під час війни, чи потрібно новоприйнятому працівники, працівнику писати заяву на внесення записів до трудової книжки.
Сканування сторінок трудової книжки. Хто повинен це робити? Роботодавець чи працівник повинен самостійно сканувати свою трудову книжку і передати її через портал Пенсійного фонду. Як і для кого змінилася плата лікарняних та декретних з четвертого квітня цього року? Особливості трудових відносин з особами з інвалідності, якими документами підтверджується інвалідність працівників, які оформили документи ще до першого січня цього року, який документ підтверджує інвалідність в цьому двадцять п'ятому році, виправлення помилок в новій зарплатній звітності, але за періоди до двадцять п'ятого року і в двадцять п'ятому році. Ще багато актуальних питань. восьмого жовтня онлайн-вебінар з нашими партнерами на тему М С Ф З шістнадцять «Оренда, практика та проблемні питання застосування». тринадцятого жовтня спільний онлайн-вебінар за участю спікерів, представників Центрального міжрегіонального управління Д П С по роботі з великими платниками за темами «Планування та організація документальних перевірок і Р Р О П Р О, проведення розрахунків за допомогою інтернет-еквайрингу». двадцять дев'ятого жовтня онлайн-вебінар з відомим всім вам професіоналом Антоном Янко, експертом з питань оплати праці, оподаткування та кадрового адміністрування. Шановні платники податків, у вас є можливість надати свої запитання, які стосуються кадрів, заробітної плати, зарплатної відомості тощо, нашим партнерам, досвідченим лекторам Галині Казначей та Анону, Антону Янко. Свої запитання, пропозиції надсилайте на нашу електронну офіційну пошту інфо пе пе у собака укрнет або завжди на зв'язку є фахівці Генеральної дирекції Вікторія Безпалова та Леся Кашпур. Їх телефони у вас у всіх є. Тому будьте активнішими.